Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні у нас вже тридцяте вересня, на годиннику два нуль дев'ять. Всі мої сплять, в Києві повітряна тривога, я заснути не можу, тому вирішила виконати свій план, а саме вишити ялинкову іграшку. Нічого великого зараз я не зможу відшити, тому що лишилось менше дня. Тому я вирішила відшити сюрприз від комоду, який був подарований на виставці Handmade Expo. Це ось така прикраса буде. Я її буду використовувати як ялинку. У нас в наборі була тканинка, дві голочки, бобінка ниток, бісер, мікробісер, також схема і інструкція збірки, те, що я вам показала. Там ще має бути китиця та мотузочка. У мене китиці є, не знаю, яка підійде, ось ціла купа, я їх замовляла колись в Китаї. З приводу мотузки треба подумати, що використовувати. Спочатку треба вишити. За інструкцією не вказано, чи треба розрізати, нема чим показати, чи треба розрізати нашу заготовку. На малюнку показано, що вона розрізана, тож я зараз відмірюю середину тканини і розріжу. І потім почну вишивати. У мене є такі п'яльця, але я думаю, що маловата буде тканина для п'ялиць. Треба буде вишивати на руках, тому що, ну, незручно буде п'яльцями користуватися. Тож я пішла різати тканину, не перемикайтеся. Ось так я розрізала тканину, ми отримали два прямокутника. В інструкції вказано, що треба зігнути тканину два рази, щоб знайти серединку. І потім з серединки почати вишивати. Я не знаю, чи як воно вийде, як, як на малюнку вказано, бо там показані два квадратика. Так, починаю вишивати з центру, для цього склади тканинку. І тут вказано, як вишивати. Ну добре, зараз я знайду серединку і спробую почати вишивати. Зовсім забула, я ж вам не показала бісер, який використовується в роботі. Ось такий перший номер, другий такий бензиновий гранат з бензиновим переливом. Далі третій, блискучий, рожевий такий, четвертий, теж насичений рожевий. І п'ятий матовий, якийсь теж з цим бензиновим переливом. Тут є і синенькі, і фіолетові. Вона зараз за вікном щось гупає. Не знаю, чи чутно вам, чи ні. Я відчинила вікно, на вулиці щось горить, пахне димом. І ще щось гупає, мабуть, збивають оті шахеди. Тож я буду починати вишивати, щоб трохи заспокоїтись.
Не перемикайтесь, покажу вам перші бісеринки. Так, щодо інструкції, тут вказано, як вишивати, але не вказано, через дві нитки треба вишивати чи через одну. Я вперше вишиваю на такій тканині, і мені, як новачку, не зрозуміло, чому не написати, що треба вишивати в кожну переплетіння чи через дві. Зараз будемо розбиратися, буду примірювати бісерину, як вона має бути. Я не знаю, чи, чи правильно я вишиваю, чи вірно. Ось таке в мене виходить. Дуже складно вишивати, тому що дрібна канва, ти не бачиш отвори. Я промахнулася декілька разів, поки пришила ці п'ять бісеринок. Тож я продовжу без вас вишивати, коли в мене вийде хоча б пару рядків, я до вас повернусь. Ну що, все-таки довелось зап'ялити в п'яльця цей шматочок тканини, щоб була натяжка і було видно отвори. Півтора рядочка вже є. Ось так вони виглядають. Це пів, пів ширини квадратика. Я продовжую вишивати. У нас збивають шахеди, дуже гучно. В крайньому випадку побіжу в коридор. Біленька, синенька, знов якась рожовенька. Ось вам, будь ласка, як в Києві. Я слышу. Михайло, в коридор. Михайло, в коридор, бігом! Бігом! Так, ось так в мене виходить. В Києві продовжується повітряна тривога. Перепрошую за попередній момент, але було дуже гучно. Досі серце колотає. Ну що, я пішла далі вишивати. До відбою ще далеко. Пів кубіка відшила вже. Відбою тривоги ще нема. Ось так він виглядає. Вже на щось схоже. За вікном бахкає. Збивають шахеди. Їх тридцять п'ять штук було, зараз дванадцять. Пішла я далі вишивати. Та-дам! Завершена перша половинка. Зараз будемо порівнювати її розмір з такими речами, які вдома є у кожного. Ось така заготовка. Такий у нас вийшов квадратик охайний. Десь у мене були сирники вийняти, десь загубила його. Розкладемо і дивимося.
Да? Сірник вищий за цю штучку. Ой. Тобто ви зрозуміли. Ну, я собі полегшила завдання, вибрала таку ігру, іграшку. Буде зараховано. Але наступного разу треба вишити, мабуть, дві іграшки за жовтий. Ну що, я зараз буду продовжувати вишивати другу половинку. Що хотіла показати. Я обрала ж середину, як було написано, зігнула заготовку двічі. Бачите, тут нерівномірна відстань. Я так вийшла. Не знаю, як так вийшло. Побачимо, що буде з другою. Вона також прямокутна. Зараз буду згинати і починати вишивати. Ну що, друзі, ось так виглядає моя квіточка. Квіточка, друга половиночка. Ще лишилося пів, пів кубика, квадратика довишивати. А ось перша. Бачите, різний орнамент, різний узор, взірець. Так, мої друзі, я продовжу вишивати свою іграшку, так би мовити. Поки що все добре йде. Ось таку зробила собі закладку. Обкладинка від сюрпризу, мій магнит, і все добре. Стоїть собі, вишиваю, спускаю потрохи донизу. Потім буду підніматися вгору. Ну що, друзі, я відшила вже дві сторони заготовки. Ось моя перша і ось друга. Ось такі крохотунчики вийшли. Ось порівняно з катушкою ниток. На жаль, камера не передає цієї краси. Не передає. Зараз я трошки підріжу канву і треба думати над збіркою, як її збирати. У нас залишки бісеру, всього достатньо. Ось скільки бісеру ще лишилось. Треба думати якусь китицю, тому що нам треба підготувати, потім зшити. Тут, <clears throat> бачите, такий шов на заготовку, я його ще не робила і не знаю, яким кольором робити. Тут показано жовтеньким. Потім, як збирають з китицею. Китицю треба з чогось робити. Мені нема бажання її робити з ниток, хочу спробувати з бісеру. Що з цього вийде, я покажу пізніше. Ну що, я пішла зараз обшивати самі заготовки, трошки обріжу канву, щоб її не багато було, і покажу вам. Нитка номер один, кількість складень два. Ну що, хлопці і дівчата, прошила я свої заготовки, треба починати зшивати. Але я ще нічого не зробила з китицями, я не знаю, як їх робити. Зараз робити чи пізніше, коли дошию до того місця, де її кріпити треба. Ось така я неорганізована. В інструкції вказано, як починати зшивати.
Треба спробувати. Хочеться зробити підвісом, не хочеться, щоб вона була просто подушечкою. Китиці я роблю. Не знаю, скільки їх треба. П'ять вже зробила, ще бісер є. Мабуть, ще щось накручу. Починаю зшивати дві заготовки. Зробила ось такий хвостик, не знаю, як його назвати. Спробуємо щось оформити. Шов біскорню, але починаємо не з середини заготовки, а з куточка і вишиваємо куточок куточку. У нас буде ромбік чи перевернутий квадрат. Так, друзі, <laughs> я завершую цей сюрприз від комоду. Три рази я його розпарювала і зшивала знов. Зараз виходить ось так. Наповню холофайбером і буду вигадувати щось нагору. Ось така. Висюльки в мене вийшли ось такі. Іншого я нічого не вигадала, ниточного. У мене немає китиць ниточних, тому ось такі китиці. Пізніше покажу, як воно виглядає разом. Вітаю, друзі! Я до вас поспішаю з фінішем вночі. Завершила я підвіску від комоду. Вирішила зйомки лишити на ранок, щоб показати вам цю красу. На жаль, камера не передає того блиску. Саме складне було збірка, хоча я вважала, що то вишивка мікробісером по чистій канві. Ні, з тим я впоралась краще. Збирала три рази, розпорювала, зшивала як біскорню, шукала, як же ж зробити оту китицю. Використала той самий бісер з набору. І для підвісу теж використала бісер, тому що вона настільки мініатюрна, звичайні шнурки, мотузочки не підійдуть, будуть дуже кромізкі. Щиро дякую компанії Комод за такий подарунок. Було дуже приємно та несподівано його отримати на виставці. Бажаю успіху дівчатам та іншим блогерам, які отримали його, і з нетерпінням чекатиму на їх варіант збірки. А вам, друзі, бажаю всього найкращого, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео.